Коли тобі опасно. Получив. Надо убирать. Всім привіт, всім добрий день, так як хочемо провести. Да. Хочемо провести сюди, получается 380, щоб у нас було в гаражі там. Оцю треба повністю обрізати, так вона дуже висока. І ну, короче, треба її отшпанахати. І отут теж, бо вже воно провід тут від стовба це вже відключили, там від другого провода йде, ну, треба убирати. 380, то колись, може, кому інтересно, розкажу, яка зараз ціна. А.
Тільки за стовп ховайся, блядь, як то пригинайся, блядь, щоб тебе не збило, як піде так, то я туди натягну, блядь. Я туди натягну. Ну.
Вона якраз
Так що, назад сюди запустиш?
Каже, що тій жизни? Може, попусти її? О!
Допили, я пустив. Давай, пиляй. Знизу підпиляй.
Понюхав, блядь, понюхав, блядь.
<laughs>
Професіонально! Да, професіонально, довбень ти, блядь.
Той кричить професіонально, цей кричить довбень.
Понюхав, дурня, блядь.
Ой. Літучий голландець. Так ми ще не їздили. <laughs> Гуляє собака, треба відвести на злучку. Вже півтора года їй. Чуть і провода не пообривав сусідам. Сусіди без світу б сиділи. Зараз опускаємо. Опять жінка скаже, мусора привіз додому. Скаже, ні, щоб щось путьове привезти, так він мусор одно возе. Короче, і гілки, і всяка фігня. Будемо якось потихеньку його попиляємо і будемо топити. А що робити? Все одно нема що робити. Будемо. А ні, то ось будуть виходні. Жіночку заставлю, поставлю там десь чурбанчик, і хай на чурбанчику потихеньку так їх шмале, рубає. Осталося там, де дирки. Опа. Ні, інтернет наче цілий. Та візьму пилкою так поночі крижую. Там туйку чуть не привалив, треба сходити глянути. Це я вже годів 5 туям, бачите, вони щось погано ростуть у мене тут. Не знаю чого. Хтось зглазив. А, я забув, це ж крадені. Це з роботи ще вкрав. Хоча нельзя таке казати на відео. Можуть 10 год тюрми дати. Ну а що?
Батько каже, одвези його на мусорку та й голову не мороч. Та попалимо, а що? Котел там здоровий, залізе там і чорт, а можна впхнуть. Короче, складаємося і їдемо додому. Зараз грязюку будемо місити. А ну, завалив ту туйку чи ні? Та ні, нормально. Ну, бачите, жива ще. Ну, а потім візьмемо пилочкою. Чух-чух-чух, підпилюємо і поїдуть вони в котел. Думаю, нічого страшного. Той, хто захоче, той завжди зробить. Заповнить. Лавку треба ось переробити, поставити столик якийсь. Кицька. Вон маленький. Що ти? Димок. Скучно. Так, все, я погнав. Всім дякую за перегляд, ставимо лайки, вподобайки. Надо буде трошки поприбирати. Короче, привіз додому мусора та і все. Десь з циліндра біжить. А, все. На розйомі щось капає. Не на резинці вже капець. Так, добре, погнав я. Всім дякую.